Ласкаво просимо до ліцею номер двадцять один. Тут починається велика подорож у світ знань, відкриттів і дружби. У нашому ліцеї ваші діти отримують не просто знання, а справжню насолоду від навчання. Ми пропонуємо сучасні класи з інтерактивним обладнанням, цікаві уроки та інтегроване навчання, індивідуальний підхід до кожної дитини. Сучасна бібліотека – це світ знань, натхнення та відкриттів, де кожна книга відкриває нові горизонти. Творчі студії, гуртки та спортивні секції. Шаховий гурток – це інвестиція в стратегічне мислення та логіку вашої дитини. Аналітичні здібності розвиваються тут з кожним ходом. Спортивні гуртки – це не лише спорт, а й командний дух, витривалість та драйв перемог. Все, що треба для навчання. Їдальня нашого ліцею – це завжди смачно, корисно та з любов'ю. Нове укриття ліцею – це безпечний, комфортний і сучасний простір для наших учнів, де є все необхідне для навчання. Ресурсна кімната – це затишний простір розвитку, підтримки та можливостей, де кожна дитина відчуває себе комфортно. Хореографічна зала – це простір творчості, грації та натхнення, де кожен рух стає мистецтвом. У нас панує атмосфера довіри, підтримки та дружби. Кожна дитина унікальна, і ми допомагаємо розкрити її таланти. Учні нашого ліцею постійно відзначаються в місцевих, всеукраїнських і навіть міжнародних конкурсах. Приєднуйтесь до нашої великої ліцейної родини. Встигніть подати заявку, щоб ваш малюк став частиною найкращого ліцею міста Житомира.